Ірина Ясінська, «Не відпускай». Машину медичної евакуації лихоманило ґрунтовою дорогою, що бігла уздовж задимленого і чорного пшеничного поля. Тут мало визрівати золоте зерно, та його знищили ворожі гради й смерчі. Більша частина поля вигоріла вщент, решту вдалося врятувати. Мужні працівники фермерського господарства збирали збіжжя в бронежилетах і під постійними обстрілами. У повітрі досі висить важкий дух горілого, а з-під коліс транспорту здіймаються хмари попелу й сажі. І Юля перевела засмучений і стомлений погляд від вікна і зосередилась на поранених бійцях. Машина знову підстрибнула. Салон заповнили стогони болю. Молодесенька фельдшерка поколінкувала від одного до іншого і зашепотіла заспокійливу мантру. Потерпіть, рідненькі, ще зовсім трошечки. Зараз буде добра дорога, більше не підкидатиме. Женю, давай все ж зроблю тобі укол. Даремно ти відмовився, не боліло б так, хай собі болить. Процідив крізь зуби, так хоч відчуваю, що живий. Зітхнула. Озирнулась на Данила. Він був найважчим із чотирьох поранених. Множинні осколкові ураження кінцівок, відкритий перелом руки, чимала втрата крові. Лежав блідий із посіченим обличчям без свідомості, і рука Юлі постійно тягнулася, аби помацати пульс, бо чогось постійно здавалося, ніби не дихає, і від того злякано завмирало серце. От і щойно взяла його за зап'ясток. Відчула нерівний, легкий стукіт, неначе метелик бився крильцями. Та раптом Данька відкрив очі, схопив її за руку і стиснув так міцно, аж зойкнула від несподіванки. Шш! Тихо, нахилилась до нього, тобі не можна робити різких рухів, лежи спокійно. Глянув на неї каламутними очима, судомно вдихнув. Візьми мене за, за руку, послухалась. Він знову заплющив очі. Замить ледь чутно прошепотів. Тримай, не відпускай, не буду, сковтнула гіркий клубок, що застряг у горлі. Так і доїхали до шпиталю. Передала бійців лікарям, ковтнула на ходу гарячої кави, обпікаючи губи, застрибнула в машину і знову рвонули на позиції наших військових.
Там досі йшов запеклий бій, і ще сьогодні будуть поранені, аби тільки живі. Аби лиш довести, а не як минулого разу, коли дорогою до шпиталю двоє героїв забрала смерть. Після всього, як вертались назад, Юля попросила водія зупинитися, вийшла з автомобіля, впала у траву, повзала на колінах і кричала від безсилля, болю і ненависті до ворога, що вбиває цвіт української нації. Дерла руками землю, а груди розривало від люті. Щоб ви всі здохли, кляті рашисти! За що? У них же вдома маленькі дітки лишились сиротами. Що вам дітки зробили? Що вам ці хлопці зробили? Що, нелюди? Щоб ви здохли всі до єдиного? Наляканий водій Василь обіймав її за плечі і намагався підняти з землі. Врешті вилив із пляшки холодну воду їй просто на голову. Довго пирхала, витирала мокре обличчя долонями і хлипала, як мала дитина. Василь сів поруч, пригорнув її до плеча, погладив по голові. На сиві вуса скотилася скупа чоловіча сльоза, лишаючи борозенку на чорній від кіптяви й бруду щоці. Поплач, дитино, поплач. Але не треба було тобі, такий молодесенький, у це пекло їхати. Хто тільки послав тебе сюди? Вона хлипнула з-під довгих мокрих вій, посунула брови до перенісся. Я сама попросилася, ніхто більше не захотів із колег. Як би тоді хлопці без медика воювали, га? Важко перевів подих. Нахилився і по-батьківськи поцілував її у маківку. Усміхнулася крізь сльози і знову розплакалась. От тобі й маєш. Далі продовжуєш. Хочеш старого діда в сльозах втопити? Ніякий ви не старий. Просто на мого тата дуже схожий. Він три роки тому загинув на сході. Снайпер прицільно вистрілив просто у скроню. Василь провів долонею по обличчю, важко схилив голову. Якби міг, то прихилив би небо до цієї мужньої дівчинки, щоб захистило її, берегло від біди. Стільки натерпілась бідолашна дитина. Не кожен дорослий витримає, а вона ще й знайшла в собі сміливість і зголосилася рятувати життя на фронті, у самісінькому пеклі бою, де щодня доводиться дивитися в очі смерті.
Сьогодні він знову був глибоко вражений її силою духу. Коли допомагала виносити поранених, розштовхувала дужих чоловіків, щоб не заважали надавати допомогу, навіть грубо лаялась, як один із хлопців, котрому трохи зачепило осколком плече, відмахувався від перев'язки. Ця тендітна квіточка вміє бути дуже рішучою і жорсткою. А зараз он спить, авто підстрибує, як скажене на ямах, а вона навіть бровою не веде. Зовсім зморило дівчину. Річка тремтіла легенькими брижами хвиль, на воді танцювали відблиски призахідного сонця, пахло квітами і скошеною травою. Юля сиділа на теплому камінні і бовтала ногами у воді, як у дитинстві, коли вони з татком ходили на риболовлю. Він завжди вдавано сердито супився, що розлякає своїм галасом усю рибу. А вже за хвилину весело сміявся, теж застрибуючи у воду. Після кожної такої риболовлі мама довго вимочувала запацьканий мулом одяг і закидала у пральну машину зі сердитими примовками. Вони з татом мовчки переглядалися та стиха пирхали сміхом. Веселі були часи. Занурила руки у воду, мокрими долонями пригладила розвихрене вітром волосся. Добре тут, спокійно, немає війни. Юлю, знайомий до сліз голос змусив її обернутися. На вкритому густою травою березі стояв татко. Та, задихнулася від несподіванки. Ти як опинився тут? Ногами прийшов. Він знизав плечима, засяяв широкою усмішкою. А ти що тут робиш? Підхопилась, ковзаючи мокрими стопами по камінню, кинулася у його теплі обійми, занурила носа в сорочку, від рідного запаху й колючої бороди аж розплакалась, шмигала носом, доки тато витирав хустинкою її мокрі щоки. Мишенятко моє, не плач, все буде добре. Ні, крутнула головою, тебе немає з нами, тому й не буде вже добре. Ще й ця клята війна, стільки людей загинуло. Він сумно похитав головою, зазирнув у ясні оченята коханої доні. Війна закінчиться, чуєш? Україна переможе, знай це. Я завжди буду поруч, приходитиму в твої сни, як оце зараз, стежитиму, щоб ти в халепу не втрапила, бо понад усе хочу, аби раділа життю і була щасливою. Для щастя мені тебе не вистачає, гірко прошепотіла. То інше є. Що це ти кажеш? Скоро дізнаєшся. В його очах замерехтіли хитринки. Нічого не розумію. Тато погладив її по щоці, тихо засміявся. Він зовсім поруч. Візьми за руку і не відпускай.
Вдарилась потилицею об сидіння і прокинулась. Протерла очі, позіхнула в долоню, глипнула на дядька Василя і хрипко запитала. І довго я спала? Десь півгодини. Не бережеш ти себе, дитино. Зовсім зморилася. Стенула плечима. Знову позіхнула. Побережу потім, після перемоги. Упевнений, що наш Данька і зараз не відмовився б тебе на руках носити. Підлікується, вийде зі шпиталю і зіграємо весілля. Відчула, як обличчя починає палати. Щось, як скажете, чмихнула. Ну, подарував він мені квіти один раз. Це не привід, щоб нас одразу женити, як малі діти, чесне слово. Не раз це було. А, так, ще минулої суботи на скубу полі букетик ромашок. Сказала навмисне недбало, щоб не запідозрив, як її тоді зворушив цей прояв уваги від Даника. Молодець, ще наскубе, весільний. Стиснула губи і знову чмихнула. Василь розсміявся. Юля відвернулася до вікна і підперла щоку долонею. На пальцях досі тремтіло тепло від руки Данила. Як тільки випаде нагода, треба його провідати. Разом і електронну книгу завезе. Данька любить читати, як і вона. Раніше годинами обговорювали прочитане і ділилися враженнями. Ти не серця, якщо лізу не в свої справи, озвався знову дядько Василь, але Даня суперовий хлопчина, сміливий, відповідальний і має добре серце. Нині таких чоловіків не так багато, аби на всіх дівчат вистачило, а ти йому подобаєшся. І це помітно не тільки мені, май на увазі. Матиму, стиха буркнула і ще більше зашарілася від утіхи. Василь заховав у вусах усмішку, натиснув педаль газу. До вечора далеко, а бій досі триває. Аж земля здригається, треба поспішати. Там хлопці. У лікарняній палаті панували сутінки й пронизлива тиша. Кілька хлопців спали, двоє гортали стрічку новин у телефонах. Крізь відчинене вікно лилися пахощі троянд, що пишно квітували на клумбі уздовж лікарні. Виразно відчувалася вогкість, і небо стягувало важкі сірі хмари, щоб сипнути рясним дощем. Юля тихо прошмигнула до ліжка, де спав Данило. Намагаючись не шуміти, поставила на столик пакет із гостинцями, поклала електронну книгу, а поруч маленький букетик польових ромашок. «Привіт!» – торкнувся її кволий голос.
Рвучко обернулась. Букетик упав на підлогу, нахилилася, щоб підняти. Відчула на плечі теплу долоню неушкодженої лівої руки, почервоніла. Не знаючи, куди подітися від збентеження, тицнула йому ромашки. «Привіт, це тобі. Ти мені такі ж дарував. Бачиш, я теж у боргу не залишилась», сказала і усміхнулась. А самій хотілося плакати. Від ран на його вродливому обличчі, від вигляду забинтованого тіла та найбільше від радості, що живий. Рани загояться, кістки зростуться, вона допоможе швидше одужати. Хоча б ось так, рвучко нахилилась до нього і сміливо торкнулася цілунком пришерхлих губ. Очі Даньки стали круглими, як у сови, аж головою хитнув. Це означає, отже, дурню, це означає, що ти їй подобаєшся. Побратим Женька на сусідньому ліжку аж телефон відклав, щоб нічого не пропустити. Бо мене, до прикладу, Юля не цілує. Ти одружений, буркнув у відповідь, та ніхто цього не почув, бо палата наповнилась дружнім сміхом. Довелося повторити, тебе вдома дружина чекає. Ну, судячи з останніх подій, ти, бро, теж недовго холостякуватимеш, скажи Юлю. Женька підморгнув, хлопці в палаті заплескали. Сон як рукою зняло. Юля обвела всіх променистим поглядом, взяла Даньку за руку і твердо мовила, та я й не проти. Він звів здивовано радісні очі і засяяв від щастя. Не жартуєш? Розтягнув, смакуючи кожне слово. Ще ніколи не була настільки серйозною, взяла його за руку і ніжно усміхнулася. Одужуй швидше, бо не маю із ким поговорити про книги, та й без тебе не читається. По вікнах палати забарабанив дощ, густий і теплий. Він змивав із дерев, кущів і трави пил та втому від спеки. Хлопці радісно загуділи і всі прикипіли очима до прозорих потічків на склі. І тільки дві пари очей вели бесіду про кохання, без слів, лише дотиками пальців. Навіщо слова, коли серця танцюють в одному ритмі?